Історія одного татуювання на долоні. Це завжди відбувається з татуюваннями на долоні. Чому воно випало?
Ні. Є такий міф, що татуювання на долоні випадають, що татуювання тут на губі випадають, що татуювання на ступнях випадають. Вони не випадають, якщо їх нормально забити. Просто штука в тому, що на долоні дуже багато епідерміса, верхньої шкіри, яка постійно оновлюється. І, відповідно, якщо ти вб'єш татуювання в епідерміс, який оновлюється, він оновиться, відповідно, за один місяць, все випаде. Якщо ти заб'єш татуювання в долонь нормально, в дерму, це просто треба робити значно глибше, ніж на інших участках, все буде нормально і все буде загоюватися нормально. Ми нещодавно зробили чуваку татуювання просто для приколу. Він, він взагалі робив татуювання у іншої дівчинці у нас в студії. Ми йому їбашимо татушку сердечка. Все нормально, там через місяць все, нічого не випало. Да? Ні, воно випало, але треба зробити корекції, і там буде татуювання повністю жити все життя. В мене татуювання живе все життя. Те, що випало, випало в перший місяць, все інше п'ять років вже нормально. Тут на подушечках епідерміса більше, і майстер просто не знав про це. Тут епідерміса менше, і от.
Да.
А ще є такий прикол, що люди, блядь, які кажуть, що на долонях не боляче, їм просто не пробили долоні. Це просто обосраться можна. Я коли робив на долоні, я випрыгнути в окно хотів.
У кого є тату на долоні? У мене нема.
Підтвердіть мої слова, що це просто обригатися можна.
У мене взагалі татушок немає, я без татушок, блядь.
Лох.